Привіт-привіт, мої чудові бекярдачники! Сьогодні відео про те, як я саджала лаванду із насіння. Поруч росте лук-порей, який теж з насіння, волинські гумати, без яких нікуди. От. І про все по порядочку.
Важливість підготовки розсадного ґрунту складно переоцінити, оскільки від неї залежить зростання та розвиток сіянців, а в подальшому здоров'я та урожайність ваших рослин, в даному випадку нашої розсади. На нашому каналі Backyard_dacha, на який ви можете підписатися та поставити колокольчик, щоб отримати завжди сповіщення про нові відео, є відео, як зробити власний чудовий ґрунт для розсади, який забезпечить вашу розсаду повністю всім необхідним для проростання та подальшого розвитку. Субстрат для розсади має відповідати таким характеристикам: добре утримувати вологу, мати пухку структуру та містити всі необхідні для сіянців поживні елементи. Отже, про насіння. Якщо ви купуєте насіння лаванди, то треба робити це тільки у перевірених фірм та постачальників, бо одна моя знайома купила лаванду, а виростила ісоп. Треба мати перевірених постачальників. Можна зібрати в себе на дачі, як я зробила. Про це є маленьке відео в мене на каналі і про те, як вибирала насіння з суцвіть. Отже, вибрали, склала їх у скляну баночку і поставила в холодильник зберігатися у скляній баночці від дитячого харчування. Дуже зручно, кришечка зручно стоїть, зручно зберігається. Так у мене зберігалося і інше насіння, що сама збирала. До речі, насіння лаванди довго зберігає схожість і його зовсім не обов'язково використовувати свіжим. Навіть через 5 років воно дружно зійде, якщо дотримуватися всіх правил вирощування. Отже, начиталася я, що вирощувати насіння лаванди дуже складно, тому ділюся зараз, як вийшло в мене. Сама так садила і зробила експеримент, побачила, що все виходить, і з вами ділюся. Насіння лаванди в мене зберігалося у холодильнику на дверцятах. Потім взяла касету, натрамбувала ґрунтом, але не щільно дуже. А далі розклала насіння. Можна розкладати по одному насінню, але я начиталася, що дуже погано воно сходить, тому так по щіпочці такій маленькій Розклала по всім касеткам. І далі треба засипати або ґрунтом 2-3 мм, не дуже, ось таке малесеньке насіння, дуже не схопиш. От, або, як я зробила, засипати вермікулітом. Щоб отримати розсаду лаванди, насіння висівають наприкінці зими або у другій половині лютого, чи в першій половині березня. Я висадила 7 лютого. Після того, як ви засипете насіння лаванди ґрунтом або вермікулітом, вермікуліт, до речі, ще й буде забирати зайву вологу, якщо ви перезволожите свій ґрунт. Лаванда не полюбляє перезволоження ні у дорослому вигляді, ні у насінні, як і будь-яка розсада. От, але обов'язково треба зволожити, коли посіяти. І після цього накриваємо плівкою або кришкою, якщо така касета, або скло зверху, створюємо тепличні умови. Я винесла свою таку ємність з ґрунтом на балкон 7 лютого. На балконі було прохолодно, самі розумієте. От, і вона там пройшла ще стратифікацію вже в такому вологому ґрунті. От, так вона простояла, потім вже в березні почалося тепло і вона проросла. От 5 березня, отакі вже малесенькі, тут трошки так поганенько видно, бо сонце дуже світило. От, отакі вже рослинки вийшли. От, регулярно треба провітрювати саджанці. І 31 березня ви бачите ось такі чудові рослинки, справжні кущики, тобто дешевий спосіб отримати лаванду. Ви ж розумієте, що кожен кущик стоїть приблизно 100 гривень. Якщо хоча б 10 кущиків виросте з насіння, з безкоштовного, з ваших власних городів, це просто неймовірно чудово. А оці два я відсадила, думала, вони будуть краще розвиватися, але ні, розвиваються однаково, що в касеті, що в такому окремому ґрунті. Додатково я оприскую лаванду волинськими гуматами, розвела, як вказано на упаковці. От, від цього лаванда дуже так дружно стерчить, пишається, і вона мені в такому вигляді подобається. Вона прямо оживає, побризкаєш, і вона така вся гарненька-гарненька. А це пасльон, який я думала, що це велика лаванда, у мене перший саджанець, а це виявився пасльон звичайний. Ось я вам показую все по правді, все як було. Підписуйтеся на наш канал і будемо експериментувати разом, побачите все по правді. Ваша Backyard_dacha.